За последние 5 лет выросли непомерно. Коррупция стала нормой. А человек, который хочет жить по закону, стал ненормальный. Его не принимает система. Я боролся с этим. Именно поэтому я не с ними. Именно поэтому я с вами. Коли ви вже наблокуєтесь, то одні, то другі. Шановні колеги, приступаємо до розгляду питань порядку денного.
У грудні 2007-го парламент голосує за призначення Арсенія Яценюка головою Верховної Ради.
Отак повинні прийматися закони у парламенті, коли обговорюється кожна поправка, коли все у вас роздано, коли є дискусія, а не коли тримають за когось за стадо там. Не кричіть. Не кричіть. Товариші, ви якщо за гроші, то це в іншу сторону. А якщо за безпеку людей, я ставлю на голосування.
Його позиція з багатьох вирішальних питань допомогла врятувати демократію в країні, зокрема, коли Партія регіонів та БЮТ мріяли створити широку коаліцію.
Началось это все в сентябре месяце прошлого года. Я был еще спикером парламента. Ведь разговор был не о Конституции, а о том, как соединить Януковича и Тимошенко. И для того, чтобы их соединить, придумали новую конструкцию. Давайте нарисуем под них обоих конституцию, где президент избирается в парламенте и где страна делится только на двоих. Ну, как пирог такой, знаете, там. Взяли ножом, раз, порезали, это тебе, это мне. Вот. Крошки народу. Поэтому моя задача была это с этим бороться. Кожен закон, який внесений і зараз розглядається в парламентській залі, напряму протирічить положенням української Конституції. Фактично іде спроба переписати Конституцію через так звані ординарні закони. І це би ще нічого страшного, тому що Конституційний суд би врегулював це питання. Але відбулося те, що я сьогодні починав засідання українського парламенту. Відбулося те, чого, на превеликий жаль, всі очікували. Змова. Відбувся момент, коли політичні сили створили фактично нову конфігурацію, і я в такій конфігурації не буду приймати участь. Вибачте, не дивлячись на те, що голова парламенту всього парламенту, але мусять бути якісь цінності. Патрони нікому я підносити не буду. Я приходив виключно під демократичними цінностями і під демократичними ідеалами. У владу треба заходити гідно і виходити з неї також гідно. Саме тому я оголошую про свою відставку як голова Верховної Ради України. Країна знаходиться у приватних руках. Фамілії цих акціонерів відомі.
Це Тимошенко і Янукович. Це два прізвища, які керували українською державою протягом останніх 5 років. Саме вони обоє були і безпосередньо прем'єр-міністрами, і безпосередньо мали коаліцію і більшість. І Тимошенко, і Янукович вносились одним президентом, прізвище його Ющенко. І саме тому я постав проти них, проти тієї системи, яка законсервувала себе, яка володіє всім. Грошима, заводами, ресурсами, телебаченням, всією українською землею. І ще вони володіють кожним українцем. Очень легко управлять людьми, у которых нет денег. Очень легко управлять людьми, которые утром просыпаются только с одной мыслью. А как выжить? За что поесть? За что отправить ребенка в школу? Ну тогда эти люди становятся заложниками. Заложниками политической системы. Людей превратили в толпу. Мы стали думать только об одном. О новом идоле, о новом боге. Ведь этого бога мы создали. Этот бог называется или доллар, или евро. За это все продается и покупается. И тот человек, который имеет деньги, он человек. Он имеет власть, он имеет все. А тот, кто не имеет, но он никто. И звать его никак. И им только можно попользовать. Так вот таких, которые не имеют, в стране 70%. 30 миллионов украинцев живут на 1000 гривен в месяц. И разве это жизнь? Да это существование. Поэтому моя главнейшая задача – вернуть украинцам не просто права человека, а право быть человеком. Я почав свій шлях вже свідомий у 91-му році. Саме тоді, коли замайорів жовто-синій прапор. Саме тоді, коли Україна отримала шанс. І я сьогодні звинувачую всіх, хто керував українською державою 18 років в нереалізації цього шансу. Всіх, хто довів ситуацію в Україні до повної і тотальної деградації. До деградації суспільства, деградації моралі, деградації освіти, медицини. І фактично у нас відібрали шанс майбутнього. Але я цей шанс поверну. І я цей шанс зреалізую. За жодних обставин Яценюк не зніме свою кандидатуру у цих виборчих перегонах. Це виключено. Хоча б по тій простій причині, що ті люди, які вже повірили сьогодні у Яценюка, ті люди, які розділяють ідеологічні засади, ті люди, які хочуть в кінці кінців нового президента в країні, ну то вони мають право реалізувати це своє бажання. І я їх не можу зрадити, і я це ніколи не зроблю.
Я так само їх не зраджу. І після президентських перегонів я сказав, що я не буду розмінюватися на крісла, на посади, на гроші, на об'єднання з тим, що не об'єднується. І це є моя принципова і безальтернативна позиція. Ви не будьте в цьому форматі, куди вас заводять. Це ж формат більше і менше зло. Тимошенко, Янукович. Та вони нічим не відрізняються один від одного, крім статі. Ну треба поборотися за добро. Не бійтеся! Зробіть цей крок. Ми громадяни цієї країни. І власність на цю країну належить не їм двом, а 46 мільйонам українців. Я у них владу заберу, віддам вам. Не продавайте свій голос. Вони вам дадуть 500 гривень і витягнуть на другий день 50 тисяч. Я розумію, що зло, воно дуже спокусливе. Воно ж вам буде говорити таким ніжним голосом те, що ви хочете почути. Не спокушайтеся. Давайте поборемось. Давайте поборемось за наше майбутнє. Давайте поборемось за нашу країну. Кожен ваш голос – це кредит довіри мені. Я по кредитам плачу. Я знаю, що у нас все вийде. Ми так і відбудемося. Ми та країна, яка здатна розвиватися і яка здатна довести всьому світу. Ми сильні, успішні і розумні. І це так і буде.